Дуже вітряно, вибачайте, приїхала красуня в новий свій дім. Но не можу вам не показати, тому що, дивіться, яка красота. І знову ж таки зацвіло дуже багато нових тюльпанів. Нові сорти якраз повідкривалися. Я вам зараз коротко покажу. Дивіться, яка красота. Ось. А тут, подивіться. Оці от біленькі, дивіться, які вони красиві. Бачите? Так вам коротко, але покажу, бо тому що ці пізні тюльпани, вони такі, ну, просто чарівні. Вони по-особливому красиві. Дивіться, яка красота. І вони такі помпезні. Особливо, бачите, в поєднанні такого темного і білого. Тут. Ось, дивіться. Дуже гарно, мені дуже подобається. Такі, знаєте, дійсно вони. Ось. Ну, а тут, <laughs> дивіться, яка красота. Яка ніжність. Ось. Правда? В поєднанні навіть з цими посіченими, але величезними тюльпанами червоними. Ну, просто щось неймовірне. Як маки червоні, правда? Як маки. Ось. Ну, цей жовтий, це теж, я не знаю, з чим це порівняти і що це нагадує. Попри ці жовті, дивіться, є які ще красиві. Ось. Ось. Супер. Ось такі от красунчики. А, до речі, оці тюльпани, вони на картинці були синіми, а до діла вони такі, бачите, сиренєві. Жовтенькі, біленькі. Ну ось.
Хоча, ви знаєте, в цьому ряді теж, ну, о, дивіться, там бджілка сидить. Теж зацвіли вже нові кольори. І оці от, я їх називаю бананами. Це такі, бачите, такі от бананові. І оці от, ось ці от теж вже гарно заквітли. Оці от нові розпустилися. А оцей от сорт, пам'ятаю точно, сорт Коломбо. Дивіться, який теж гарний. Як лотос, правда? Ну, оця от ця бананка, як я на неї кажу, бананка. Ось дивіться, які гарні. Дуже красиві. Оці от пізні, вони зазвичай всі піоновидні, і в них бокал квітки, воно просто, просто шалений. Просто величезний. Ось. Супер. Супер красота, як на мене. Як на мене. Різна форма, різні кольори, але в загальному одна ось така от суцільна красота. Привіт, мої хороші. Знаєте, привіз свого жителя, дивиться і хочеться плакати, бо тому що порівняно з тим, що було до того моменту, поки приїхали сюди, небо і земля. Ну, але так має бути. Це нормальні речі, коли рослина живе в домашніх умовах, в квартирі, в теплоті, без жодного сквозняку, без вітру. А тут я приїхав на два тижні, в принципі, таке невеличке закалювання зробив. За рахунок того, що просто, виходить, рослина була кімнатна, вона жила тільки в квартирі. Якщо би я зразу висадив її, якщо би я зразу висадив її в ґрунт, ну, я не знаю, вона би проросла, але дуже пізно, дуже довго. Тому що ще минулого тижня в нас був вночі нуль мінус один. І е, принесли сюди, тут трішки вона була на дворі, трошки на терасі, і о, були дощі, і, як бачите, вітром поламало. Ну, це не проблема. Рослина, як то кажуть, привикла до того, що вона, відповідно, до цих температурних умов буде. І сьогодні я вже буду висаджувати конкретно з цього горшка а, цю квітку в землю. Місця нема взагалі. Е, треба, вона росте височезною, нею треба щось відгороджувати, бо її багато, це буде, грубо кажучи, ціла стіна. Це не буде так просто. Е, тому я вирішив запхати її е, отут на місце е, часника. Ну, зараз я вам покажу.
О, до речі, оця от е, Хакуру Нішікі буде ось тут рости, замість оцього кущика. Тут все гарно прийнялося, все дуже гарно росте. І бачите, в мене виходить оця от територія з оцими вічно-зеленими розділена, виходить, городом. Тут буде з часом все там садитися, висаджуватися. Ну, то питання не в тому. Питання в тому, що тут в мене був часник, точніше, він є в мене часник. І я хочу, знаєте, можливо, зараз візьму якось такими клаптиками. Ось тут частинка. Тоді, може, запхаю десь серединку сюди частинку. А потім не проблема. Часник повикопується, коли він дозріється, і лишиться лише е, ця от квітка. Вона з часом десь росте, росте, росте і відділить, відтінить вже сам, грубо кажучи, город, на якому буде якась городина, від е, вічно квітучих. Ну, наразі так думаю. Тут е, два кущика ще помпасної трави я посадив. Правда, щось вона така хиленька, що не знаю, чи знаю, щось взагалі буде. Але не чіпаю, нехай собі буде. Лілії, дивіться, які вже височезні, знову ж таки. Просто височезні. А може, ну я зараз подивлюся, може десь оцей часник заберу. Може цей заберу часник. До борща молоденький з'їмо салом, не проблема. А тут буде один, тут буде два. Ну, зараз щось придумаю. То вже, кажуть, не проблема. Зараз будемо першим ділом висаджувати. Вона була така, знаєте, яскраво зелена, така була, така м'ясиста. Ну нічого, нічого страшного, все буде добре. Відживе і тут буде така красива височезна стіна. Марко, обережно. Добре, тоді берусь до роботи.
То бур'ян? То бур'ян тобі?
Я теж
Що? Що таке? Край. Що це таке?
чисто
Упав?
заберемо додому, дамо мама тобі
Упав. Що?
Я
У мене кашу. Ти що ти? Що ти?
Так, поки буде так от, мої хороші. Нічого, чесничок, ви знаєте, е, отакий зараз якраз зварити червоний борщик. О, я ж не саджу на збереження. Тільки так, знаєте, щоб суто поїсти. Вже зав'язалися такі невеличкі головочки. Обереться, обріжу і супер буде. З червоним борщиком разочок, сальцем та й з'їмо. А тут, думаю, не буде проблемою. Кани я висадив. Отак, бачите, в рядочок. І вони мені зроблять, так, щоб ви розуміли, вони мені, вони ж будуть височезні, до трьох метрів, вони виростуть. В горшку були, каже, в мене в квартирі, вони були такі мені по груди величезні. Ну, тут на городі вже, бачите, по-інакшому виглядає. Нічого страшного. Чесничок будемо маленький збирати, їсти. У мене не було мети висаджувати, щоб мати просто такий, знаєте, гарний часник. Тут три рядочки суто на їду. Молоденький з борщем буде, буде чудово, буде ідеально. Значить, з часом там по два, по три будемо забирати часнички собі на їду. Кани будуть собі тут гарно рости, рости і зроблять такий просто гарний забор. Оту всю територію мені просто відтінять. Тепер на рахунок самої оцеї, оцеї от верби. Колись в мене росла ця верба, але вона а, пропала. Пропала через погодні умови і недостатній догляд. Купили її за тисячу двісті гривень. Купили її за тисячу двісті гривень. І а, оцей кущ зараз я висаджую, кажу, висаджую, викопую. І на це місце посаджу оцю от, цю вербу. Щоб, знаєте, так, ну, так захотіла, як то кажуть, господиня цього двору. Тому так і зробимо. Проблем з цим нема. Тому зараз першим ділом кани ми зробили. Е, тепер е, цю вербу. Вона буде такою красивою, знаєте, такою кольоровою. От, рожевою. Тут немає вітру, затінь, думаю, буде нормально. Зараз я ці камінці легенько відгорну, викопаю цю штуку і посаджу вербу. Ну і далі маю купу-купу роботи. Подивіться, вроді територія невелика, але роботи, повірте, достатньо.
Так, дивіться, що ви розуміли. Вон, воно величезне. Воно не пропаде, я його не буду викидати. Я заберу його в село. В селі територія така, що можна хоч сто таких посадити ще. От, виходить, оцей от шарик. Ну, ви розумієте, що він буде постійно збільшуватися, буде рости, підстригатися. От, і тому вже, вже росте. Бачите, все просто. Все дуже просто. Вона гарна. Гарна. От. Воно поки, знаєте, все ще маленьке, маленьке, але я так бачу, що оцей за цей рік, ну, все підросло. Дивіться, як оця от позеленіло, скільки випустило багато молоденького. Такого не було. Те саме там. Ну все. І я навіть оце от трішки вже пообстригав, бо тому що пішло дуже вгору. Нехай собі кущиться. От. Тут почало всерединці щось підсихати. Чи це природні явище, чи це я не знаю. Підкажіть. Підкажіть, бо не знаю. Ходи. Ходи до роботи. Йдем, давай. Було таке гарне сонечко, вже знов вітерець. Так що йду далі, йдем щось робити. Так, розсадив два самшитика. І е, круг лілій, і оцеї лаванди. Гарно все пообирав, просапав і повністю весь бурян по, повибирав. Почав далі залазити в город, але ж нагадав собі, я там прикопував помідори свої. Оце вже поставив в горшок, заберу в село. Е, я загадав, що я прикопував помідори, тому вирішив тільки таку от полосу зробити чистоти. Але так, знаєте, вибирав все ідеально, щоб бурян не проростав, не лишався. От. Вибрав. Часничок почистив, дивіться, який він красивий. Бачите? Часничок красивий. Це вибрав, все готово. І зараз так залишу. Так залишу. Нехай собі лілії, лаванда м, ростуть. А тут, ну, Оля вибрала е, з редиски е, цей бурянець. Ще не посходили салати, тому так тільки з грубшого. Тут лишаю так, як є. Тут невеличкий городик. Я оцю от полосочку десять хвилин. десять хвилин і все, ідеальна чистота. Е, хочу подивитися, може дійсно десь щось проросте, то залишу, нехай росте. Потім томати, якщо повилазять. У мене якраз отут вони росли, якраз отут. Якщо щось повилазить, то я потім полишаю або порозсаджую і все. На тому буде, як то кажуть, квітка сьогодні. А потім маю ще гортензію пересадити, забрати. Ну і таке діло.
Що стосується городу, то направду роботи завжди є дуже багато для тих, для таких, як я, хто приїжджають раз в п'ятирічку, наскоком зробити і до побачення. А якщо тако тут жити кожен день, там пошпортити, там підшпортити, там зробити клаптик, там клаптик, то завжди можна тримати ідеальну чистоту. У мене інший варіант, тому в мене так не виходить, але це не проблема. Це не проблема. Найголовніше, що є бажання і все зробиться. Так що такі поки справи. Йдем, роботи дуже багато. Сьогодні дуже гарний день. На кінець перший день такий, не скажу, що дуже тепло, ну але сонце і як мінімум нема дощу. Тому є можливість щось трішки на городі зробити.